Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і сьогодні буде н- незвичайний фарман. Е, Ми не будемо йти в Clock Event, бо це вже дуже скучно, е, і воно вже нікому не потрібно. Так, о. Хм. Вау, дякую. Це підписник е, в друзях закинув нам Alarm Clockman. Дякую тобі, друже. Він написав день та ще е, багато-багато е, скобочок. Е, напиши, будь ласка, що ти саме хотів цим написати в Телеграмі або в Ютубі м, в коментах. Дуже буде цікаво, але в принципі окей. М, Так, що, полетіли е, на Трейд Плазу і будемо дивитися, в когось один мільйон п'ятсот коїнів. Прикол. М, Так, е, кидай нам trade, чел. Ага. Offer. No, thank you. Так, в принципі, можемо зараз залітати м, і дивитись. Clock Alarm. Ой, large. Ага, Girl Clockman. Вже шістсот шістдесят три тисячі. Ого-го. Ого-го, реально. Так, що в нас, в принципі, є ще? М, Що? Хім. Хай. Хай-хай. Що ти сам хотів? Can I offer engineer? I offer engineer. Так, тен-тен-тен. Goodbye. Goodbye, bro. Sorry. Але сразу пішов а, в баню. М, Бо це дуже поганий офер. Дуже поганий прям. М, Так, що в нас ще є? Ну тут я нічого такого не бачу, типу. Е, Так, друзі, поки в нас е, є час, я розповім про розіграш. Треба набрати одну тисячу підписників до вересня цього року, щоб е, я розіграв е, Old Godly сігнутого ось такого, ось такого Old Godly сігнутий, всі там справи. О, на Alarm Clockman купили, клас. За чотири геми. Це мало, напевно. Та, я б за шість би продав. А, так, що по цьому? Ну, сто п'ятдесят не хочеться продавати. Так, шістдесят crate. Що ніхто не купив? Що ніхто не купив? Ого. Ого, ціну збили. Окей. М, Ну, в принципі, можемо, напевно, тепатись. М, Бем. М, Все. О. Ще чел кидає trade. Так, що, Green Laser. Звичайний. Godly сігнутий.
О. А, ну, і все, і сімсот гемів. Типу, ну це до е, цього. М, До мого чела дуже поганий, до інженера. Це просто ужасний е, цей офер. Просто капут. Е, Так, що в нас? Що в нас, що в нас, що в нас тут? Ну, в принципі, нічого такого я не бачу по трейдплазам, щоб якось там гнули ціни. Типу, як на мене, все шикарно. Ось, ну, майже. І п'ять тисяч тільки. А, Шеф Клокмен. Блін, я би хотів його протестити, але, напевно, його ні в кого немає. Мгм, Типу, там їх викуповують за мільйони, <laughs> напевно. Так, а що по ультимейтам? Жодного ультимейта нема. О! Time Crate купили, клас. Буду знати, значить, купуємо м, мі- е, менше, ніж п'ятдесят, і продаємо по шістдесят. Клас, клас. Фармінг гемів такий. Окей. М, Що в нас тут? О, о. Let's go. чотириста, рівно чотириста гемів. Як же це е, красиво виглядає. Так, тут по шістдесят. Окей. Так, що в нас? Угу. Ага, ага, ага. Так, ну, щось ніхто не хоче нічого купувати. М, Інженери ніхто не хоче. А давайте м, з- спробуємо затрейдитись на цього. На хайпера. А тут нема хайперів. Пем-пем. Пем-пем. Угу. Я теж так думаю. М, м. Так, що це таке? М, Так. Так, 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 так. Е, гемів мало всіх. Прям у всіх. Так, що він хоче? О, п'ятдесят п'ять crate. О. Ем, да. Да. Ну, п'ять гемів це якось мало. Давайте двісті. двісті. І Alarm Clockman. Ну що? Чо? Що? Чел. А, так, давайте Ліно кинемо. Ліно. Е, Так, Ліно. А, блін, в нього тільки для друзів. Так, давайте подивимося, що в нього по. Тут по. О, хайпер є. Тихо. Тихо дев'ять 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 В дев'ять. Окей. Е, Бем, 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 бем. М. М.
Ні, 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 ні. Please, uh, Hooper. Hooper. Please, Hooper. Ех ти. От би хто-небудь затрейдився би зі мною зараз. М, Так, що в принципі є? М, Ну, нічого нема. Е, м, Так. В принципі, нічого немає такого на трейдплазах. Е, м, типу. М, м, Так, ну в принципі нічого нема такого, щоб можна було е, затрейдитись. Е, м, і, типу, перепродати лише або щось таке, типу. М, Так, що? Хайпер, давайте M R чел. M R, а, нижнє підчоркування, Павін. Угу. Бем, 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 бем. М, І б, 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 бем. Please. Хупер. Ех, я. М, Так. Ага. Ого. Ну, в принципі, щось нічого ніхто не хоче трейдитись. Е, м, чомусь це дуже погано. Але, в принципі, окей. Я думаю, у нас все вийде, ми продамо свого інженера. О! Аларма за шість гемів купили. Клас. От, класно. Тут ще за дев'ять. Давайте. А, ні, я ж для колекції. Все, я колекційно нічого не продаю. Це так, продається, щоб е, можна було хайпери купити. М, Чи. Окей, Спайдербой. Оу, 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 сігнутий. Йоу. Ну, давайте предложимо Годліка. Сігнутого там всі, всі типу справа. Так, давай, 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 давай. М. Інженер. Я, бро. Ти ж не переплутав нічого? Щось там докласти, ні? <laughs> Капець, чел, ну ти, звісно, цей м, скажений. Так, Годліка. Бро, бро.
Бро, бро, бро. Що ти, брабус? <clears throat> Окей. Клокман три тисячі гемів пішов нафіг. А, чел, чел, чел. Ну ти дивний, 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 дуже дивний, але в принципі можемо летіти там, щось зробити. М, Давай, давай, давай. О, все, залетіли. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Так. О. <laughs> Ельф, капець. Він же ж коштує мільйони там. О, п'ятдесят, бем. Купить Train to buy. Блін, його вже нема, походу. Бем. Ем, да. Давай ось тут купимо. Я би, якщо чесно, всі ці штуки скупив. О. Давай ще. Давай ще, давай, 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 давай. Бро. А, так. Чел нам кидає трейд, що ти хочеш? Green laser плюс це. М. Напевно, я би дав би сігнутого Годліка. О. Давай. Чел, я ще не впевнений, чи, хо... чи хочу я на це трейдитись. Окей, я не буду на це трейдитись. Е, І покупати ці всі штуки теж не буду. Бо це дуже багато гемів. Чел казав, що це три тисячі гемів. Он за дві тисячі продається, класно. Прикольно. Так, що Хайпер нам каже? Смір. М, Смір, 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 Смірнов. Чел якийсь. О. Во, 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 во. І триста шістдесят, триста. Хупер. Хупер, please. Хупер, please, bro. Bro. Хуфер. Ау, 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 ау. No, no. Хупер. Хупер. Хупер, please. Бро, ну мені треба хайпер. А не ось ця вся лабуда. No for this. No for this. No for this. Окей. В принципі, не хочеш, так би сразу і сказав. Е, так. М, Так, що в нас? Чел, о. Бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Хупер. Хупер. Давай на хайпера. Давай на хайпера трейдитись.
Це, ну, багатий трейд. Ну, так no. Sorry. Але, ну, блін, ну треба було. Ех, хе-хе-хе-хе-хе. Так, а що там по цим штукам? За п'ятдесят досі висить дофіга, просто дофіга. Окей, в принципі, можемо телепортуватись, продавати по шістдесят і жити на кайфі. Так, що в нас? Гемів ще дуже мало в челів. Ти подивіться. А ще мало. По п'ятдесят дев'ять тут. Ох ти. Ох ти ж я. Так, давайте на хайпера. Матвій. Матвей. Матвей. Матвій в трейді, окей. Можемо поки виставити ці штуковинки по шістдесят гемків. Бем. Бем-бем-бем. І ще одного за шістдесят. Бем-бем. Все. Так, нам чел кидає трейд. Що ти хочеш? М. Знак питання давайте і закинемо. Do you have engineer? Yeah. Mm. Mm. Да, я щось не зрозумів трошки. Але окей. Вона реально думала, що хтось затрейдиться, затрейдиться на е, якихось там пилок і ще щось. Хупер. Просто одразу будемо писати хайпер і все. Хай е, хапер. Хупер. Хупер, хупер. Added. Окей, no, так no. Um, ну він хоч не просто так кинув трейд, він написав add. І все. Дам, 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 дам. Угу. Ну, в принципі, можемо далі телепортуватись і шукати челів, які можуть нам затрейдитись. А, м, м, затрейдитись на хайпера або цих штук купити по шістдесят гемів, типу. Не знаю. М, так, тут три крейта аж висить. Але я думаю, що тут робити нічого, в принципі, хайперів нема. Тому, я думаю, можна і телепортнути звідси. Звідсіля одразу. Так, що в нас? М, так, в принципі, все дуже добре в нас. Ми, типу, поки що в плюсі, ми заробили вже своє. Так, бем. Це по п'ятдесят хай, чи по шістдесят хай висять. Так. Угу.
Хайпер. О, хайпер є. Класно. Ага. М, Д. Оу, нема хайпера вже. Нема хайпера. Окей, полетіли далі. А, полетіли, полетіли, полетіли. Так. Угу. В принципі, все гарно. А, поки що ми не, не змогли в окупі бути на десять гемів чи на двадцять. Але, в принципі, норм. Блін, а, я знов попав на цю трейдплазу, походу, де все по шістдесят висить. Ох, капець, капець. Так, в нас тут що? В нас тут нічого нема. О, хайпер. А, G P. G P. Його нема. Йо, блін. Його нема в трейдплазі. Так, давай, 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 давай. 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 Я убрав. О, ура. З'явися. Так, бем, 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 бем. І б б б бем, бем, бем. Все. Let's go. Одразу. А, хупер треба ж написати. А, хупер. Please. Все, бро. Там є інженер, якщо що. Є інженер, да. Є інженер, та. Та-та. No, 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 no. А, хупер. Ой. А, інж. Old. О, блін. Він не захотів. Хоча, блін, ну це класно. Це реально класно. Типу, я трейдюсь норм. М, Мені здається, що я якраз е, в окупі є. М, типу. М, ну, не знаю. Треба, типу, порахувати. О, ультимейти два штуки висить у одному чела. сто п'ятдесят сьомий номер та тисяча п'ятдесят третій. Давайте порахуємо, що я їм предлагаю. Так. Інженер. тринадцять тисяч. Годлік. Ну, дві тисячі п'ятсот. Грінлазер. Півтори тисячі. Дрон двісті. А, плюс сто п'ятдесят. А, ні. А, сто вісімдесят. Це крейти. А, плюс сто п'ятдесят ось цей чел, Клок Спайдер. А, плюс ось цей двісті гемів. А, Б. Цей дев'ять. А, Ну і, в принципі, типу, дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять гемів. Угу. Ну, ще ось цього б, мені здається, е, докинути, і всі затрейдяться, але ну блін. Ну блін, це ж для розіграшу не, не можна. О, о, во, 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 во. Рамон. Рамон. Рамон, Рамон, Рамон. Бери трейди. Ей, бро, бро. А, я ж забув ще докинути двісті п'ятдесят гемів. Типу, ну двадцять тисяч майже в нас. У нас майже двадцять тисяч, типу. Ну да, шість тисяч кудись, тудись. Е, окей. Ай, блін, шкода, дуже шкода. Я не розумію, як це вообще можливо. Як це зробити? І, друзі, ще раз повторю про розіграш. Треба одну тисячу підписників до вересня цього року. У нас є, в принципі, ще три місяці. В нас купили Time Crate. Шикарно. Тепер по шістдесят п'ять. Я ще одного викину. Давай. шістдесят, бем, бем, бем. Все, let's go, купуй. Купуйте. О, ще одного купили. Клас. Класна трейдплаза, подобається. А, так, що цей? Ні. Ні-ні-ні. Ех, блін. Я буду зараз готуватись. Готуватись купувати. Бем. Купили. Бем, купили. Давайте за сімдесят. Бем, по п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Це ж фармінг. Блін, в мене геми, звісно, закінчуються. Але, в принципі, можна. Можна. Так, сімдесят, сімдесят. Блін, п'ятдесят п'ять знову. Нема гемів, йоу. У мене геми закінчились, клас. В принципі, можемо отак закидуватись. По сімдесят просто ходить і закидуватись. Їми просто бем-бем-бем. А, так, е, алло, давай. Я просто спустив всі геми на ці крейти. Ні, я їх не буду ніколи продавати, я їх собі залишу, бо потім, потім буде ось ця ціна. А, давайте зараз вийдемо з трейдплази і подивимося, коли буде наступне оновлення. Ну, типу, скільки днів залишилось до оновлення. Бо я думаю, крейт закінчиться. Ну, обнова, а крейтів та ні. Скільки крейтів? А, тут не показую. Окей. В принципі, trade. А, окей. Бем. Все тепнулось. Подивимося, що тут є. Так, бем. А, місія вони. А тут що пише? п'ятсот вісім.
Ага, прикол. М. Але я щось не бачу, щоб тут. А, о! А, восьме нуль сьоме. А, це сьогодні. Ні. М, А, ну, типу, е, залишилось шість днів, типу, і буде наступне оновлення, я так розумію. Today's data. М, Щось мені так здається, що так. М, Так, бем. Ну, в принципі, полетіли далі і будемо дивитись. Будемо дивитись, будемо дивитись і будемо продавати все, що в нас є. В принципі, я так розумію, цей чел також про це подумав і вирішив продавати все. Е, типу. м, Щось мені так здається, що. О, Дімон по сімдесят продає, прикол. О, що він так само подумав, як і я. Так, давайте ас. А. Ас. М, Ас. Дк. Ага, блін. Він без цих. М, Без. Ого, за дев'яносто дев'ять тисяч ще й сігнутий. Я. Я. Було б мені зараз дев'яносто дев'ять тисяч, було б дуже класно. О, в принципі, це дуже прикольно, що е, зробили таке круте оновлення. Типу, такого е, так всього багато ще, мені здається, не було. Типу, так багато юнітів, шість юнітів, м, типу, за раз добавили. І плюс Клокмен, Клоквумен, а, да, Клоквумен. Ну і все, в принципі. сім юнітів добавили за раз. Ну, як на мене, це прикол. Як на мене, це реально прикол. Так. М, Я ще іди нафіг. Так, що тут, в принципі, є? Прикол. Давайте купимо. Ех, в трейді, поняв. Поняв. Ой, цей в трейді прикол. Окей. М, Так, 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 так. Е, Можемо, в принципі, далі телепортуватись і а, думати, що в нас є. Ну, я думаю, в принципі, ми нічого е, не зробили, окрім як спустити чотириста гемів на. А, скільки?
Набагато дуже крейтів, на вісім штук аж. А, м, типу, о, шістдесят. Прикольно, по шістдесят продаються. А, але в мене інженер стоїть, продається. Ну, в принципі, я думаю, ми будемо в плюсі, коли закінчиться цей івент. Я думаю, ми в величезному плюсі будемо. Ще б ультимейти нового просто так отримати випадково. Так, друзі, я зараз зроблю таку тупеньку ідею. Я, напевно, буду себе ненавидіти, коли вони будуть по триста гемів, але я це зроблю. Я це просто по приколу зроблю. Бем. Все. Я просто зараз потратив п'ятдесят гемів. М, раді Pendulum Clockman. Блін, я дуже хотів би, якщо б випав мені зараз ультимейт або е, хоча б годлік. Хоча б годлік. А що тут ще паде? Або хоча б, хоча б ось ця штуковинка. Оця. Окей, давайте ще раз кинемо. І все. Я більше не буду їх відкривати, і мені Лега випала. Ех. Ого, Лега. Б. Давайте купимо. Ні, чел, давай спочатку я закуплю Легом. Все. Можеш кидати мені трейд тепер. Що там хотів ти? Що ти там хотів? Хайпер. Ага. Trade Хайпер і сімсот гемів. For Clockman Titan? Що? Що це таке? Clockman Titan. Він же ж нуб. Він же ж нуб. Порівняно з Хайпером. Типу, я вперше чую, щоб хтось проходив м, багато хвиль, а, або в нього є ось цей, як він там називається навіть, чел, але я думаю, Хайпер набагато краще. В принципі, в принципі, можемо жити далі. Так, ага, понял. Бем-бем, все. У мене є п'ятдесят коїнів, клас, клас. Так, в принципі, можемо про чотири продавати тепер. Ех, і на цьому заробляти два гема. І потім купувати в два рази більше цих штук. Так, все, повиставляли багато штук тих, цих, типу, їх можуть, їх доба, їх будуть купувати, бо в них норм ДПСу. Хоча вісім тисяч для Легі.
Ну, друзі, на цьому я, напевно, буду закінчувати цей відеоролик. І я вам скажу дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І в мене буде розіграш, якщо ми наберемо одну тисячу підписників до вересня. Ну, і щоб це якнайшвидше сталося, то ви можете просто взяти, підписатись та додати своїх друзів. А, м, тому дякую вам дуже сильно.